Доброго дня, шановна громада міста Полтави та громада області Полтавської. Я член громадської ради при Полтавській обласній раді Головатий Ігор Олександрович. Нещодавно в силу життєвих непереробних обставин я став свідком разючих подій у сфері медицини. А саме, як відбувалося все? Відбувалося те, що померла досить близька мені людина, і коли я отримував довідку про смерть в другій міській поліклініці, перш ніж отримати цю довідку, мене відправляють в Полтавське патологоанатомічне бюро, щоб я сплатив кошти за перевезення тіла. Ну, це я привожу маленький приклад, брутальний приклад, як використовують своє монопольне становище лікарі у нас в місті Полтава та Полтавській області. На даний час сьогодні я вже був в департаменті охорони здоров'я при Полтавській облдержадміністрації, оскільки патологоанатомічне бюро підпорядковується саме їм. Вони йдуть начебто на контакт і згодні провести перевірку діяльності цього бюро. Я хочу вам особисто пообіцяти, щиро пообіцяти, що ця перевірка буде дуже ретельна. Ми піднімемо всю документацію, наскільки нам це буде дозволяти чинне законодавство, і проведемо дуже ретельну плідну роботу. Дякую.